Сьогодні у мене день миття голови, тож покажу, чим саме я користуюсь. Я часто тестую різні догляди за волоссям і цього разу зупинилась на продукції від італійського бренду Hair Company. У мене скловидне волосся, тому я уважно підбираю засоби і стежу, щоб у складі не було силіконів, оскільки вони можуть додатково його обтяжувати. Волосся я промиваю двічі і використовую шампунь для делікатного очищення. Він дуже круто піниться та має нереальний аромат. Далі наношу маску для волосся. У мене вона для глибокого зволоження. Після неї волосся легко розчісується, хоча зазвичай у мене є схильність до заплутування. Уже на цьому етапі воно дуже приємне на дотик і неймовірно ароматне. А для додаткового догляду наношу крем-масло, яке не потрібно змивати. І найкраще те, що воно абсолютно не жирне, бо я не люблю різні олійки. Подивіться, яке волосся зволожене та сяюче, а шкіра голови ніби дихає. Чесно, я приємно здивована. Зберігайте магазин isap.beauty, де можна придбати увесь цей набір. До речі, зараз у них діють знижки, тому це чудова нагода спробувати якісну оригінальну продукцію за доступнішою ціною.